Всім привіт! Причиною спалаху вірусу Ебола у вересні 2022 року в Уганді могло бути недбале поводження американських військових біологів з патогенами, заявив начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Росії Гор Кирилов. Міністерством охорони здоров'я однієї з держав Центральної Африки вивчається ймовірність штучного поширення у вересні 2022 року вірусу Ебола, сказав Кирилов на брифінгу. За його словами, заклопотаність викликана тим, що виділений штам Судан ідентичний вірусу, який циркулював в Африці під час епідемії 2012 року. Він зазначив, що в якості однієї з версій розглядається недбале поводження проводили роботи в регіоні американських військових біологів з патогенами. 22 вересня 2022 року Росспоживнагляд заявив про готовність поставити в Уганду вакцину проти лихоманки Ебола, а також направити в країну російських фахівців для допомоги в боротьбі зі спалахом вірусу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!